Представник Австралії попросила Росію не ветувати резолюцію в Раді безпеки ООН щодо створення Міжнародного кримінального трибуналу для розслідування авіакатастрофи рейсу ем ейч сімнадцять. Ми маємо намір притягнути винних до відповідальності, і ми хочемо створити незалежний кримінальний трибунал за підтримки Ради безпеки ООН, сказала дипломат. Корпорація Microsoft у середу двадцять дев'ятого липня офіційно представила на ринку нову операційну систему Windows десять. Як пише The Telegraph, користувачі старих операційних систем зможуть оновити Windows безкоштовно. Так само безоплатно компанія буде пропонувати Windows десять покупцям нових комп'ютерів. Перші відгуки щодо програмного продукту доволі позитивні, на відміну від попередньої операційної системи Windows вісім. Відомий аргентинець Дієго Марадона не проти позмагатися за посаду президента ФІФА у лютому дві тисячі шістнадцятого року. Вступивши в боротьбу, Марадона таким чином може стати суперником президента УЄФА Мішеля Платіні, який скоро повинен оголосити про подання своєї кандидатури на пост президента ФІФА. За словами президента України Петра Порошенка, Україна потребує тисячу двісті сорок ракетних комплексів «Джавелін» замість ядерних боєголовок. Президент наголосив, що цифра тисяча двісті сорок зовсім не випадкова, оскільки від такої самої кількості ядерних боєголовок Україна відмовилась у рамках Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Україна добровільно віддала цей ядерний арсенал, і в обмін США та Велика Британія обіцяли гарантувати наш суверенітет і територіальну цілісність, сказав глава держави. Запровадження пластикових посвідчень особи є необхідним для запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Для того, щоб кудись літати без віз, треба, щоб ми нарешті виконали всі технічні питання щодо безвізового режиму. В рамках лібералізації безвізового режиму уряд сьогодні приймає рішення про виділення коштів на виготовлення картки громадяна країни. Це одна з ключових умов, щоб ідентифікація і безпосередній документ, який підтверджує особу в Україні, відповідав тим стандартам, які визначені в Є С, сказав Яценюк. Значною перешкодою для шостої хвилі часткової мобілізації став сезон відпусток. Про це заявив начальник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Зараз літо і велика кількість населення мігрує, тому досить складно проводити заходи щодо оповіщень. Багато жителів їдуть на дачі, на відпочинок, на сезонні роботи, наголосив Селезньов.
На Рівненщині побудують новий центр надання адміністративних послуг в приміщенні облдержадміністрації. Як зазначив очільник Рівненщини Віталій Чугунніков, його проєкт буде скоро презентований громадськості. Коли я був у Грузії, то бачив, що таке дім юстиції. У них вплив людей на прийняття рішень мінімізований. Все роблять відповідні програми. Зараз затверджений проєкт нового ЦНАПу. Це буде приміщення більше тисячі квадратних метрів. Чекаємо погодження про виділення коштів від Кабінету міністрів. Я думаю, що цього року воно вже запрацює, розповів Віталій Чугунніков. Бурштинові біржі повинні стати єдиним майданчиком для легальної торгівлі сонячним камінням. Про це заявила заступник міністра екології та природних ресурсів України. Прозорі умови участі в біржовій торгівлі вищі, ніж на чорному ринку. Ціни і жорсткі правила обліку видобутку каменю – запорука зміни Україною статусу сировинного донора на статус сильного гравця на ринку бурштину. Ми будемо експортувати не дешевий сирець, а виробляти напівфабрикати та ювелірні вироби. Це буде генерувати більше в національну економіку, підкреслила Світлана Коломієць. Студенти з Німеччини приїхали у Рівне, щоб дізнатися про Майдан. Після візиту вони напишуть дослідницькі роботи про події в Україні. Після кількох днів у столиці, де іноземні гості почули про Майдан дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, група студентів розділилася. Одні поїхали до Миколаєва, інші до Рівного. Вчора та сьогодні студенти зустрілися з рівненськими громадськими активістами, правим сектором та журналістами, щоб почути про революційні події на Рівненщині.